Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогесенькі наші слухачки та слухачі. Ото знову ще один цікавий ефір на вас чекає, а на нас цікає цікава балачка. Жовтень доходить до кінця, а разом з ним і славний приславний інктобер, котрому свого часу, ми вже були приділили один ефір і гарну нашу розмову. А тепер ми вирішили знову повернутися, бо хто зна, можливо, ви не слухали нас тоді, можливо, для вас взагалі інктобер, це слово знову ж таки нічого не говорить. Тоді як для нас це слово дуже важливий термін, правда ж, Ярко? О, так Інктобер – це одне з тих таких герл, в яких я рихтувався як художник. Можу це Ого. зараз дуже твердо сказати. Це серйозно, так. А якщо ви не знаєте, що це таке, то це такий дуже гарний челендж, коли художники один раз на день малюють, наприклад, чорнилом, але не обов'язково малюнок і виставляють його. Всього на всього, Така проста вимога. Протягом місяця кожен день один малюнок малювати і публікувати. Для когось дуже важко публікувати, для когось важко малювати, а для когось важко одне і друге, а для когось нічого не важко в перші два чи три дні, а після того стає важко. Тобто, цей челендж, мені здається, є дуже різний, дуже пластичний, і все залежить від художника. Але наша сьогоднішня розмова з ярком не лише про інктобер, або, скажімо так, інктобер тут помаленьку відійде на задній план, бо властиво ми хотіли говорити про малюнок, про рисунок взагалі. Скажи: а для тебе інктобер був відкриттям в якомусь технічному плані? Поступово, звичайно. Я думаю, що ти зазвичай починаєш інктобер з якимись одними техніками, з угу. одними думками, з одним настроєм, і поступово, якщо йдеться власне, про техніки малювання. Ти змучуєшся, бо тобі надоїдає, і ти думаєш, що може пошукати ще щось інше. І, власне, десь так посередині інктоберу ти починаєш знаходити щось нове. А під кінець, ектобра, тобі це нове страшенно подобається, але вже, упс, закінчився. І ти думаєш, я буду далі це малювати в листопаді, а потім в листопаді ти це все справу закидаєш, а пізніше Різдво, і ти вже опиняєшся десь в лютому, і думаєш, о, які гарні техніки, я вже в жовтні місяць. Про ці штуки, напевно, справді дуже радимо вам переслухати наш минулорічний подкаст якраз під Вінктобер, коли ми говорили про це куди детальніше. І, напевно, зараз ти дуже важливу річ виводиш, не пам'ятаю, чи ми тоді її згадували: про те, що спершу ми входимо в такий челендж з своїми очікуваннями. Поступово нам настає певна психологічна втома від того, що наші очікування не співпадають з реальністю. Тоді ми зустрічаємося з реальністю. І під кінець інктобора ми приймаємо цю реальність, і, грубо кажучи, це то місце, в якому художник нарешті зустрічається не з своїми очікуваннями, чи бажаннями, чи очікуванням від нього від світу, а з самим собою, і має чудове місце для того, щоб прийняти рішення, я хочу цим зайнятися далі чи ні. І напевно, от місце для автентики, воно в житті художника пліч опліч іде з певним технологічним навантаженням. Тому що ну можна казати, що наша автентика тільки в олівці, так але от якраз такі речі, як такі челенджі як Inktober, де певні такі на натиски на нас в плані робочого завантаження, вони дають можливість попробувати нам щось інше і подумати окей, не олівцем єдиним чи не ту що єдиною, що як я ще можу собі полегшити життя, як я можу собі його ще покращити і зробити його трошки приємнішим. Ну, креативність це не завжди про приємність, можемо е, так сказати. Так. Але ти дуже гарно і цікаво показав власне процес малювання, як якусь таку е психологічну подорож, або, скажімо так, духовну, навіть подорож е митця в себе самого, де він сам себе зустрічає. Можна сказати, що це, що ти зараз почав говорити, це якась така певна підготовка до читання книжки Шлях митця Джулії Камерон. Хто її не читав, дуже її також можемо порадити. Але властиво говорити ми хотіли сьогодні про малювання, чому ми малюємо і як ми малюємо. І власне інктобер дуже гарно нам е, у наочнює взагалі процес малюнку, процес рисунку, навіть скажемо так. Тому що інктобер, передусім, це є про якийсь відносно короткотривалий проект, проект довжиною в один день. І в один день ти не можеш розсістися, грунтувати полотна і малювати олійними фарбами кількома шарами. Ні, ти можеш намалювати щось швидке, можливо, ти можеш намалювати кольорами, але швидше ти намалюєш, можливо, якимись тональними відношеннями або взагалі лише чорним і білим. А якщо ти дуже хоробрий, то ти справді возьмеш інк, ти возьмеш туш, ти возьмеш атрамент і проведеш оцю чорну лінію, яка вже ніколи не стреться. Ти проведеш цю лінію впевнено або не впевнено, швидко або повільно, лише, можливу, лінію. І це вже початок рисунку. Будь-який рисунок починається з однієї. Лінії, і з того, з якою швидкістю ти його проводиш, і з того, який матеріал ти вибираєш. Ти проведеш цю лінію цим атраментом, цією тушею, пером чи пензликом, чи, можливо, якоюсь палечкою вже від того залежить. І десь та лінія також покаже, з яким настроєм, з яким підходом ти починаєш цей малюнок. Бо лінії та лінії вони такі, можна сказати, наші духовні портрети. Тим мені рисунок дуже подобається. Тим мені подобається спостерігати різні дуже щирі рисунки, бо так чим більше ти дістаєш майстерності, тим легше художнику сховатися, сховатися за майстерністю. Во wow. і як це як це сховатися? Я за маю на увазі, що, наприклад, малюєш якийсь анатомічний рисунок. І спочатку ти його малюєш абсолютно інтуїтивно, бо не знаєш деякий м'яс, де він чіпається, до якої кісточки, які пропорції черепа від по відношенню до грудної клітки. І художник малює інтуїтивно. Комусь це вдається краще, комусь гірше. Пізніше поступово художник навчається вже анатомії, композиції. І ці речі, ці знання, вони можуть заступити інтуїтивний малюнок, а можуть йому допомогти. Художник може сказати: О, я хочу малювати як великі анатоми, я не знаю, як якийсь Бамес, наприклад, чи бриджмен. І буде класно, круто копіювати його. І тоді ми цього художника не побачимо. Ми побачимо прекрасні копії інших художників. Або художник може піти іншим шляхом і сказати: класно, вони малювали супер. Я щось з них навчився, і тоді до цього інтуїтивного попереднього свого знання докласти якийсь багаж набутих знань. Це один шлях, дуже важливий. І як ми його проходимо, я думаю, що це. Також і можливі різні методи. Тому що можна казати: о, анатомія це велетенська наука, яка вимагає наступних 10 років лише її присвятити. Можна сказати, анатомія класна, мені важливо вивчити дві-три ну, пропорції: 5-6 м'язів, кілька м'язів, як вони кріпляться до яких кісточок, і все, і досить. Тобто, це також питання, наскільки ми заглиблюємося, наскільки ми заглиблюємося в якусь окрему дисципліну, наприклад, в техніки, а чим краще малювати олівцем 1 Б чи 5 Б. Чи можливо краще малювати механічним олівцем? Можна заглиблюватися ці речі також, а можна ці речі просто якби інструменталізувати. Дуже часто мені в цій інструменталізації, чи анатомії, чи техніки допомагає швидкість. Я змушую малювати себе швидко з годинником. Угу. І коли ти малюєш з годинником, ну ти не маєш часу заглиблюватися, але ти маєш час ці свої інтуїтивні знання. Поєднати з набутими знаннями, з тим, що ти навчився. То швидкість дозволяє, можливо, не створити гарний малюнок, але він, вона дозволяє побачити, викрити те, що ти в собі ховаєш. Можна так напевно сказати. І ще є один такий важливий момент: я потім просто про нього забуду, і зараз хочу нагадати, що дуже часто ми, як художники, ми любимо все красиве. Угу. І ми любимо, щоб наш рисунок був красивий. І прикладаємося до того, щоб намалювати гарний малюнок. Але власне, оце прикладання до гарного малюнку дуже часто ховає нас щирих і справжніх, і оцей непідкупний справжній безпосередній рисунок. Тому що ти за одну хвилину можеш намалювати щось дуже круте, але вже в другій хвилині тобі хочеться поправити, витерти цю лінію, поправити ту пропорцію, поставити тональне відношення. Я ці речі маю на увазі. То, що крутати маєш на увазі, що дуже часто ми сприймаємо щось незакінчене, те, що віддається на волю нашої фантазії, як щось таке, що ну, з, чим, з чим наша фантазія далі працює. І коли ми хочемо це прояснити, і довести до фантазії глядача, що ні-ні, не втручайся, зараз я все промалюю. Угу. Тоді ми дуже часто псуємо. Також так. зауважував цю штуку. І от мені насправді, птом допомагає розведена туш. От, розведена mm -hmm. туш, це якась така ну цікавезна для мене техніка, в якої я все ще дуже люблю бавитися, тому що в ній щось таке схоже від малювання і дрімоти. Так, коли іноді ти задрімуєш, і ти не знаєш, чи це пісниця чи це реальність, і от коли малюєш тушу, це щось таке дуже схоже. Ти кладеш просто якусь суміш світла, тіні і складок, і, і в, результаті, в результаті там може бути все, що завгодно, та тільки потім кількома штрихами ти там даєш якийсь образ. Тобто, ти таки робиш плями роршаха і потім вгадуєш, що ж намалював. І тоді це до цієї плями бути? потрібні лінії, які додають якби ясності, про що йдеться. Це одна з дуже гарних креативних технік. Та. Мені в тому плані власне, допомагає, коли я починаю з якимись дуже маленькими ескізами. Тобто, я беру яку-небудь візитну карточку, яку можна знайти. Відбиваю її, малюю її на великому аркуші паперу кілька разів, тобто в мене виходить багато маленьких форматів. Uh -huh. Витягую телефон, виставляю таймер на одну з половиною хвилини, і на одну з половиною хвилини я замальовую кожен з цих малюночків. Відповідно, за пів години в мене є достатньо різних композицій, і пізніше, одну з тих композицій, я якось виокремлюю і виробляю далі. Але маєш на увазі, що це все ти робиш олівцем? Чи не обов'язково? Не обов'язково, обов так. Кольоровий олівець — просто це якби моя улюблена техніка, uh -huh. але не обов'язково так. Я пробував такі штуки. У мене є чорнельна ручка з грубшим пером, таке трохи розширеніше там, міліметрів 5, напевно. І в таких зменшених форматах вона дуже ефектна, в плані, що дає дуже гострі тіні. Ну, тобто таке uh -huh. враження, що ти малює, просто малюєш тінями. І це, це дуже цікава ідея, та. так. Ну і власне ця техніка також дуже допомагає в е, малюванні натури. Е, я знаю, от, коли вчився, це такий, напевно, контраст між навчанням в Україні і е, от, малюванням натури тут в Швейцарії. В Україні, коли малюєш, це такі академічні постановки, де натура стоїть, і вона майже подібна до гіпсу, і вона стоїть три години непорушно в однаковій позі. Тоді втрачається якби живість тої людини дуже часто. Це те, що було в, в рисунку 19 століття, дуже часто можна побачити, що. Ну, люди як гіпси, так от в найкраще це напевно видно в рисунках класицизму там часів uh -huh. Давида, uh -huh. а тут я напевно для себе відкрив цю швидку швидке замальовування натури. То натура стоїть в позі спочатку по одній хвилині, десять поз по одній хвилині, і ти не встигаєш все намалювати. Ти що ти встигаєш? Ти встигаєш схопити якісь основні пропорції. І помістити ці пропорції якусь відносно нормальну композицію, все пізніше 2-3 хвилини, ну і так, десь 10 хвилин це найдовша поза, і в результаті ти встигаєш бачити найважливіше, так, так. І ти від власне від цього такого інтуїтивного малюнку, що ти можеш схопити, ти поступово поступово йдеш до того, що ти знаєш про людське тіло, про тілобудову, і як це можна вкласти власне в рисунок. Якщо говорити про власне про малювання з натури, це часто дуже допомагає не зациклюватися зразу на першій композиції. Тобто це аналітичне мислення, десь відкласти на пізніше, а починати з якогось такого синтезу, якщо можна. І в чому є цікаво, знаєш, така іноді я не знаю, чи вона притаманна лише українцям, бо я її зустрічав в українців це така легка спроба не витрачати даремно на папір. Тому що ну от подібне навчання, про яке ти говориш, воно потребує того, що тобі не шкода сторінок в скетчбуці, навіть що він дуже гарний і дуже дорогий. Тобі не шкода аркушів і там списаних олівців і маркерів. Тобто, от знаєш, коли я вчився стріляти з дробовика, то нас вчили, що стався до нього так, ніби ти його вкрав, поводься з ним дуже різкими рухами, і тоді він не буде клинити. І мені здається, що для митців ця правда теж би підійшла, тобто ставтесь до свого стафу так, ніби ви його вкрали, ніби ви на нього не заплатили. Ніби ви його вкрали, вам треба його зараз використати бажано побільше, і побільше лишиться це у вас всередині тоді. Однозначно, це дуже дуже класне спостереження і класне порівняння. Мені дуже сподобалося. Власне, про це йдеться. що Спочатку на першій етапі важливо не задумуватися, скільки ти паперу витрачиш і скільки олівців стреш. Але я би сказав, що в будь-якому проєкті, навіть в такому маленькому проєкті, як Inktober, це якби якась така початкова фаза, uh -huh. коли ти шукаєш, коли ти шукаєш, а пізніше дуже важливо прийти до цього рішення. От не знаю, я півгодини шукаю, я малюю вже годину різні швидкі ескізики, все, стоп. Тепер я дивлюсь, що я зробив. Це мені подобається, це подобається. З цього ще щось може вийти, щось з цього може не вийти. Відбираєш один, дві, три роботи і присвячуєш їм інший відрізок часу. Наприклад, знову ж таки береш А5 чи А4 формат, і знову ж таки з часом ти кажеш собі: а тепер я одну годину сиджу тільки з цим А4 форматом, і більше нічого О, іншого. Ого, тобто, це може перейти в котівню, ну то вже залежно від рівня мазохізму до окремо взятого художника, звичайно. Але, власне, цей підхід тоді дозволяє тобі цю швидкий, швидкий іскіс перевести. В щось обдумане. І це, що я говорю, це стосується не лише там промальовування тисячі різних деталей, а це стосується також ведження лінії Що якщо перед тим ти звикаєш проводити дуже швидкі лінії, то в наступній вправі дуже добре допомагає проводити повільні, уважні лінії, як ти її поведеш? Угу. ту саму лінію, яку ти проводив за. Чверть секунди, спробуй провести за три секунди чи так, так. розчарувати створити якісь світлотіньові відношення. Деколи мені це теж дуже сильно допомагало. Ну і звичайно, все залежить від технік, тобто чи ти малюєш олівцем, чи малюєш пером, чи рапідорафом, чи якимсь патичком. В нас якась така цікава тема сьогодні виходить. Я от не знаю, чи хтось нас слухає. Тобто, хіба Слухаю. можливо, це цікаво художникам. Ти думаєш, що слухають. Окей, нехай. Ми, знаєш, нехай слухають. Напевно, для мене зараз дуже є важливо те, що ну, я особисто знаю кількох людей, які не просто на фронті, а на самому передку, і вони нас слухають. І навіть якщо нас слухають тільки вони, ми будемо записувати далі ці ефіри для них і якщо. Це трохи втримуватиме їх в реальному житті та і трохи їм повертатиме у тої невоєнної нормальності, то, то ми тут ми будемо писатися далі. Тоді пишемося далі. І те, що ти зараз сказав, воно про людське. І цей людський компонент в рисунку, я думаю, є надзвичайно важливий, дуже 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 важливий, про котрий. Варто не забувати. Бо, попри ці всі техніки, швидкі, повільні, про знання анатомії, незнання анатомії це є одна частина. А друга частина це є оцей людський компонент, це потреба людини малювати. Все далі, частіше я е, зустрічаю цю думку: а якщо в нас є вже штучний інтелект, нащо нам малювати? А якщо за нас вже є стільки пі, піктограм, навіщо нам малювати? А вже стільки стільки всього намальовано, але йдеться не про те, що було зроблено. Бо малювання, мені здається, це так само, як не знаю, дихати, пісяти, какати, їсти, кохати це нормальна властивість людини. Угу. І тому що штучний інтелект може намалювати багато, гарно, але він не може намалювати по-людськи. Тут важливо, те, що ти кажеш, відпускати гарність і приймати себе то, як малюю я. Е, так, відпускати гарність, але пізніше. Все одно до тебе прийде це питання, а що я з цим зроблю? А якщо я це комусь хочу показати? Це питання гарності, воно рано чи пізно воно нас, як би сказати, зло зловить. Тобто, питання наскільки довго нам вдасться від нього втікати? Бо в кінці кінців, ну, ж таки, він ктоборі, ти хочеш це опублікувати. Якщо ти хочеш це опублікувати, так, відповідно, буде питання гарності. Я ж хочу щось опублікувати, де не я не є какашка. Я ж не хочу просто якусь чорнильну пляму опублікувати. Показати іншим людям, так? Тобто, тобто так, свою творчість. Так. Власне, і тут я підходжу до того іншого питання, в якому, можливо, ти мені можеш більше допомогти, бо я з завжди маю трудність. Коли ти публікуєш рисунок, ти хочеш показати себе красивого чи себе справжнього? Угу. Бачиш, я тут завжди страшно люблю в цьому місці повертатися до отої такої класної психології 60-х, 70-х, коли вона ще не розпорушилася цілковито, і версія про малювання, і, взагалі, наш ну, та, якби психологічний метаболізм, вона порівнювалася з харчовим метаболізмом. Тут ти дуже правильно кажеш про те, що це настільки ж нормально, як там їсти чи ходити в туалет. І... Малювання воно є нашою психологічною психологічним аналогом какання, а ти і, що Так. і тут це є то таке несподіване місце, тому що працюючи якийсь час в арт-терапії, мені вдалося знаходити певні аналогії між тим, як люди ставляться до свого туалету і як вони ставляться до, до малювання. Це дуже інтимна штука. Я навіть, чесно кажучи, зараз це говорю, і мені дещо ніяково, що я говорю це зараз так в прямому ефірі Радіо Атраменту, але напевно було сказати. Це, це, це важливо про це говорити, тому що ну, люди в туалет ходять по-різному. Є навіть ціла велика книжка Як ми какаємо, я її комусь рекомендую, комусь, можливо, ні. А ти її читав? Е, я її переглядав, і я з нею згоден, скажімо так. І є люди, які, наприклад, яким легко ходити в туалет на природі, а є люди, які, наприклад, ходять тільки в унітаз, так а є люди, які ходять на унітаз, але так, щоб можна було стати на нього ногами. І це зв'язано з нашою фізіологією, і вона настільки різна і настільки інтимна, що ми, мабуть, про своє спорожнення говоримо і знаємо значно менше, аніж, наприклад, про своє сексуальне життя. Але власне це спорожнення, воно дуже схоже з тим, як ми малюємо. І почуття сорому, ніяковіння і е, оцього, що я щось роблю не так і воно не подобається іншим людям, воно не зовсім про те, як ми малюємо. Воно про те, як ми ставимося до того, що виходить з нашого тіла і залишається назовні. Ого. Вляха, я не знаю, це жахливі слова. Це тобто, дуже сильно, це дуже е... сильно сказано. Я думаю, це дуже важливо. Це, що тому зараз що думаєш. зараз наступна фраза, ця, яку я ну, дозволяв сказати клієнтам, і мені шкода, що я зараз це говорю багатьом непідготовленим умам, це полюби свої какахи і ти полюбиш те, як ти малюєш. І це просто звучить як якийсь, не знаю, італійський треш му 80-х. <реш> 에, та був такий фільм, мені здається, Луїса Бунюеля, де власне ну, так, процес так. Пі... ходження в туалет був <реш> <реш> показаний якби, публічно <реш> дуже <великий> детально. <реш> так. Але вернемося до рисунку. Тобто рисунок то те, що виходить з нас. І знову ж таки, воно не завжди виходить гарне. Але чому так багато гарних рисунків? Mm, тому що люди не паряться. Тому що в якийсь момент люди перестають паритися, так, вони перестають відчувати <реш> сором стосовно того, що з них виходить. І вони можуть зосередитись на тому, як вони це роблять. Так? Тобто не на тому, яких їх, як їх споглядають, а на тому, як вони це роблять. Але я зауважу, що ну, слово гарний воно також не є універсальним. Тобто, ну я все ж таки напевно ну, не є прихильником теорії, що Мікеланджело має подобатися всім. Ну, типу, mm -hmm. що є митці, які є універсальні, які всі подобаються. Так, про це говорять наші викладачі, багато викладачів говорять про те, що є. Ідеали художніх стандартів та що ми маємо до них прагнути, і маємо з них змальовувати. Я з цим не згоден абсолютно, і чи ми говоримо про Мікелянджело, чи ми говоримо про будь-кого з великих художників, вони в першу чергу були дитями свого часу. І от вони в туалет ходили, так як в той час, і малювали, так як в той час. Ну, бачиш, ти тут вже заторкуєш таке широке поняття естетики, на якому ми можемо взагалі присвятити uh -huh. інший ефір, та, тобто, давай, що є красиве, давай, що не є інший ефір. Ми візьмемо все-таки uh -huh. по естетиці і не будемо туди занурюватися зараз. До стара, хіба що можна сказати, те, що так: з одного боку не існує універсального канону красоти, і для цього вам вистачає просто погортати альбом африканського мистецтва. Чи, та, чи подивитися навіть на те, як малюють е, на далекому сході в Кореї чи в Японії, той ж таки тушу, той ж таки інктобер. Але uh -huh. вони його будуть малювати зовсім по-іншому, тому що знову ж таки е, uh -huh. вони виховувалися на інших естетичних ідеалах, і в них є інша моторика пальців за рахунок просто іншого письма, і за рахунок дуже раннього ставлення цього письма, але це ще одна зовсім інша історія. Це інша історія, так але оце спорідненість письма і рисунку. Напевно, це ще одна тема, про яку важливо також сказати, що колись давно, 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 настільки давно, що ніхто навіть не пам'ятає, коли рисунок і малюнок було одно і те саме, тобто, і про це теж не варто забувати, що кожен наш рисунок до певної міри також є іерогліфом. і ми не лише малюємо, ми також посилаємо якусь звістку, якийсь меседж у цей світ, особливо коли ми його опублікуємо. І напевно і... варто сказати, що от першим рисунком чи то малюнком, та, який до нас дійшов від наших далеких-далеких почервних предків, це є відбиток руки на стіні. Тобто людина залишила цей рисунок так, як могла, та? але він увіковічнився на десятки тисяч років, та і, зрештою, зараз він став логотипом радіоатраменту. Mm -hmm. і, і варто пам'ятати, що іноді залишити цей відбиток після себе, Є значно важливіше ніж слухати, чи всім він подобається, чи ні, власне, що треба знати, що кожен з нас цей відбиток руки буде бачити по-своєму і буде бачити по-іншому, і те, що мені як художнику воно виглядає некрасиве і жахливе, і фу фуфу, я таке нікому не покажу. То можливо, це є щось таке, що інший власне шукає, що він вже давним-давно хотів побачити, і що рисунок, якому він, напевно, можливо, побачить взагалі якесь відкриття, об'явлення. Тому, дорогенькі наші, малюйте, не встидайтеся, не бійтеся, малюйте багато, малюйте часто, швидко і повільно. І по можливості публікуйте і насолоджуйтесь. Гарного вам дня і дякую, що були з нами. Дякую, Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Usi nasze poprzednie firmy możecie posłuchać na Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, a także na YouTube.